Вид е, доброго дня з вежі Дрогобицької ратуші. Це собор Пресвятої Трійці. Ось там буде соливарня Дрогобицька, де з ропи сіль виварюють. Ось там видніється за тою вежею, видніється вже костел святого апостола Варфоломія та вежа дзвіниця поряд. Вежу ми бачимо. Оце церква Святого Андрія та хоральна синагога. Хоральну синагогу, бачите, дуже добре видно. Таке небо сьогодні хмарне-хмарне. Ось тут, е, оце з золотими куполами, це монастир святих апостолів Петра і Павла і Василіана. Це золоте. А поряд з золотими оце куполами, де знаходиться оцей монастир, це Настрийський тюрма. А ось це червона школа, а тепер називається ліцей номер три Чорновола. Бажаю всім гарного дня, здоров'я та натхнення.